Івано-Франківський медичний національний університет презентував фільм «Доброго здоров'ячка». У ньому розповідається про історію вишу, його становлення і розквіт. Знімали фільм 4 місяці. Автором сценарію є відома прикарпатська журналістка Надія Шегда, а її ідею у життя втілив режисер Денис Овчар.
А 70 років як для людини, ми казали, це достатній час, а для університету це дуже мало. Але так склалося, що на протязі цих 70 років не було створено фільму, який би розказував про життя університету. І ми зробили таку спробу. Вона дуже непроста, тому що вмістити за 70 років, знаєте, в 50 хвилин дуже важко. Але ми цю спробу зробили.
Участь у зйомках брали студенти, викладачі та лікарі. Богдан прийшов глянути на свій акторський дебют. Участь його у фільмі непроста. Він разом з іншими студентами підкидає професора Георгія Бабенка, коли той отримав статус заслуженого діяча науки і техніки України. Щоправда, останнього грав актор.
Частково я брав участь у зйомках і цікаво подивитися свою роль, як я зіграв. Ну, також більше дізнатися про колишніх наставників, які колись були на наших кафедрах, хто колись був ректором, ну, заснування, як колись виглядав корпус Центрального університету.
Ми знайшли акторів, які мало того, що й дійсно працюючі лікарі, і вони зіграли двох стареньких колишніх наших ректорів Івано-Франківського медику, Нейка і Бабенка. І це красиво виглядало. Стилізували під старовину. Сучасні студенти в масовці грали.
На перегляді фільму «Аншлаг». Зал заповнений студентами. Вони із цікавістю насолоджуються історичними моментами у житті своєї альма-матер і пізнають її з іншої сторони. На фільмі також присутні доценти та професори, для яких медичний університет є другою домівкою.
Роки праці в цьому університеті, роки його становлення, розвитку майже були, ну так, трошечки на моїх очах. Те, що є відтворенням сьогодні на екрані, може похвалитися не кожен вуз. Історія його становлення, історія його розвитку, його досягнення.
Нас цікавить історія саме нашого університету, як це відбувалося, саме відкриття університету, чому професори, люди, які саме займалися цим університетом, адже ми пов'язали своє життя з ним.
Цікаво, думаю, буде подивитися і студентам про тих ректорів, про ту владу, яка саме спланувала цей університет, побудувала. Знаємо, що один корпус був подарований. До цього не знали раніше, от на 70-літті саме сказали. Багато можна відкрити надзвичайно нового і дізнатися багато про тих людей, які справді, яким ми завдячуємо, що зараз ми маємо нашу чудову альма-матер.
Фільм «Доброго здоров'ячка» приурочений до 70-ліття вишу. Це перша документальна стрічка про медичний університет. Та ректорат не збирається сповільнювати темп. У майбутньому планують ще декілька фільмів.